Служба безпеки України зібрала доказову базу на вище командування військ Р Ф та повідомила про підозру двом генералам та їхнім підлеглим, які вчиняли воєнні злочини в Сумській області на початку повномасштабної війни.
Йдеться про масовані обстріли рашистами цивільної інфраструктури Охтирки двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді окупанти вдарили по місту реактивними системами залпового вогню «Град» та «Ураган». Під час атаки ворог зруйнував та пошкодив місцеві дитсадки, десятки житлових будинків та об'єкти енергетики, зокрема критично важливу ТЕЦ. Унаслідок обстрілу загинуло дев'ять мешканців громади, серед яких була дитина. Ще дев'ять цивільних, серед яких була дитина, отримали поранення різного ступеня тяжкості. За матеріалами справи, атаку по Охтирці санкціонував генерал-лейтенант Сергій Кисіль, командувач першої танкової армії Західного військового округу країни-агресора. Далі за його наказом, підготовкою та здійсненням вогневого ураження займалися його підлеглі з четвертої танкової дивізії Р Ф, більш відомої як Кантемирівська дивізія імені Юрія Андропова, а саме генерал-лейтенант Євгеній Журавльов, командир дивізії, полковник Дмитро Кіршин, начальник штабу дивізії, полковник Володимир Кривощапов, начальник артилерії дивізії, полковник Олександр Алєксандров, командир двісті сімдесят п'ятого самохідного артилерійського полку та підполковник Магомед Расул Курбанов, начальник штабу, заступник командира двісті сімдесят п'ятого самохідного артилерійського полку. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки заочно повідомили фігурантам про підозру у порушенні законів та звичаїв війни, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності усіх осіб, причетних до вчинення воєнних злочинів проти України.
Служба безпеки України вкотре наголошує: жоден військовий злочинець не уникне законного покарання.